Працює, Маркіян, працює!
Так, з чайкою гра.
Працює!
Друга.
Маркіян! Тобі передача йде! Ліва!
Ззаді хто?
Веня! Куди йдеш? Легше!
Чи, Марко?
Вибачся! Вибачся, Андрій. Все добре, він тому так по зубах добре попав.
Серий, вмикаємося, Серий.
Юра, забирай гравця звідти! За голову, Андрій!
Іди, Кудла, не стій. Артем, зразу з гравцем треба, Артем. Один.
Сідай, сідай!
Нападаючий, спокійно, спіши.
Аня!
Ближче, ближче, ближче підійшли, Артем. Серий, спимо, Серий. Ілюша, залишись, Ілюш. Ілюш, не треба там.
Веня, зразу, для чого та зупинка? Ну!
Сергій!
Грати! Зберігай!
Ще, ще, ще. Ілюшенька, давай, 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 брат.
Спокійно!
Середина, Сергій!
Вперед!
Макс, тут твій гравець!
А віддавай! Друга! Дай!
Рука була.
Хорош.
Нічого, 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 добре було.
Супер, допрацював молодець Кудла.
Серий, грати буде сьогодні чи ні? Шева. Пів сили.
Арена!
Добре, добре, Ілюш.
Ап! Лев, сюди!
Іди один. Спокійно, іди, іди, куди?
Забирай!
Один. Ширина. Ширина. Серий через...
Лев!
Німчук через Сергія обіграйся.
Що це за подача? Давай! Падай!
Хорош, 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 Пешка.
А подавай!
Спокій, стій, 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 Ілюш, стій!
Широко! Ширше, Андрій! Є! Юра є! Раз, два!
Куди ти біжиш, Макс? Середині гравець! Шевчук з ким грає?
Ну, бляха, муха!
Ілля!
Яй-яй-яй! В дотик можна.
Ілюш, жорстче, будь ласка! Головою! Браво! Артем, та відскочи від нього!
Підбір! Пас! Пас, Юра!
Ілюша, що ти шкодуєш там?
Давай, давай, ліво!
Бровка!
Хорош!
Так, Мудла, треба бігти туди відкриватися! Як він тобі пас віддасть? Через суперника чи що?
Лев!
Говориш, говориш, одне те саме.
Легше! Раз, два! Веня! Бий! Бий зразу, що ти зупиняєш?
Нападаючий грає! Нападаючий грає! Іди, Ілюх!
Біжи, Андрій, біжи, ззаді гравець!
Корпус! Найди перше, де він дай туди, де він біжить, в ту зонку.
Маркіян, що ти тут робиш?
Ти його перебиваєш, він не встигає до того передачі. Біжи, будь ласка. Подивись.
Давай, Ань, давай, давай, вправо!
Там, Ілюх. Шева, знаходь суперника.
Бавдес вуще, Бавдес!
Друга! Блядь, зупини м'яч, блядь!
Спокійно!
Друга. Один.
Сідай, Бавдес, середину!
Та дай передачу, Мішенька.
Сам, Юра, сам! Убіруй! Задалеко побіг.
Молодець, Чукін.
Спокійно, спокійно.
Що нічого, Юра, молодець.
Шева. Собі став м'яч, собі став м'яч.
Голову піднімай, ззаді гравець!
Собі став.
Йо!
Бровка.
Та, Андрій, та! Та забирай, не дивись!
По своїй, по своїй.
Вниз! Менджин!
Шева, перестань футбол дивитися.
Середину, Бавдес!
Нападаючого.
Шевчук.
Я нападаючого!
Лукас, нападаєш! Бавдес, середину зайди, страхує всіх! Нижче! Ще ближче до Ані!
Один!
Пробий, Юр!
Пробуй!
В нього, Марк.
Пойдет, Юр!
Марк, в нього треба грати, куди ти біжиш?
Нічого, нічого, Юрчик, дуже добре, попасти на ворота треба.
Ну хто буде відбирати?
Молодець. Єталь.
Бавдес!
Між двома! Між двома!
Що?
Серий, Серий, заходь.
Веня, та піднімайся, блядь!
Один, іди, куди грає, куди грає?
Лев!
О!
Бавдес на м'яч!
Дуже легко!
Ай!
Аня!
Давай! Добре! Супер! В один дотик! Та...
Добре, Юр!
Ліво б'є!
Лев!
Серий, два дотика, будь ласка. Тільки два дотика там.
Юрчик, ззаді, Бавдес! Бавдес! Левчик, що ти його не криєш?
Молодча, вперед, вперед, працюй!
Столбяк!
Працюй!
Біжати!
Нічого, нічого, Лук'ян, нічого, нічого, нічого!
Вперед, вперед!
Браво, один.
От віддаю в серединку і вкрийся от туди за стіночку.
Пробігай. Пробігай туди далі.
Сука!
Просто! Просто!
Попади ворота!
Так, побачиш, іде боротьба, ти футбол дивишся.
Попасти ворота, пацани! 5 ударів мимо!
Ну, Марк, ну не можна так, друг. Шеф! Вмикайтеся, включайтеся, будь ласка, бо ми зараз всі граємо зараз. Серий, заходь, Серий.
Що він, все, вмер чи що? Сонце присвітило тут. Середина, Юра!
Серий грає! Розвертай друга!
От тепер в нього, Бардик! Добре! Давай, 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 Артур! Гравців! Левко, скіпни грай!
Все, голова б'є, голова б'є.
Артур! Отак, між воротарем, так!
Артем, Артем, забиваєш!
Йо! Йо!
Я.
Все, стріляй!
Добре.
Не давайте бити!
<coughs>
Артем, давай, забивай, ти високий, давай, Марко, рухайся! Давай, давай, ще. На лінію став, де м'яч? Де м'яч? Куда, бий, бий, бий!
Йо!
А не зупиняй м'яч!
Прокинь головою! Нічого, Лука, грай!
Давай, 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 давай! Лівою ногою! Ходи сюди, Мар'ян, давай.
Лука, головою дай передачу, він би побіг. Мар'ян.
Вас не треба тут двоє. Уважно! Мар'ян, біжиш туди стартувати зразу. На підбір. Юра, йди туди зразу.
Юр, забери, да, тут толку нема з тої сцени.
Я, він тут не опасний. Нижче опусти. Нижче опусти. Лук, нижче.
Мар'ян, до наших воріт. Отак стій.
Уважно, Ань!
Мар'ян, що ти робиш, Мар'ян? Ну навіщо то робити, я не можу.
То би мало бути ще жовта, здається, за таке.
Аня! Анюш, уважно дальня штанга в нього. Постав Артур! Стань в штангу дальню.
Біля штанги встань і будеш... Стій! Отак і стій!
Артур, вліво! Артур! Вліво крок!
Встань в ворота, Артур!
Артур, вліво крок!
Артур! Отак, все!
О!
І будеш вибивати головою.
А, завис.
Давай, давай, виходи!
Під м'яч не піднімай, не треба, просто низом, але м'яч має бути в рамці.
Вавдес, де ти є? Юра є!
Біжи!
Матвій, нам не можна таких ляпів робити, друг.
Нам капець повезло.
Юра, зараз заб'є!
Уважно. Будь ні, ніяких ви причин, ти чітко береш м'яч, руки
Здорово, Голуб'як!
Давай, давай, граємо, давай!
забереш. Матвій, Мішка грає.
Артура!
Один Міш.
Лук'ян, переміщайся!
Нам просто повезло.
Юра, ззаді!
Один.
Переміщайся!
Вавдес, тебе спина! Мар'ян, страхуй! Ближче, Вавдес, до них!
Дуже легко, блядь.
Ще ближче!
В нього!
Здорово, здорово, Куба.
Йо!
Сереньки шукай.
Мар'ян, та агресивніше м'яч забирай! Корпус! Думає, хай вийде! Мар'ян, просинайся!
Давай, давай, Нюр! Юра! Тут, Юра!
Ань, куди ти б'єш, Аня?
Бери м'яч!
А скоро Юра вже був! Мар'ян, що ти там стоїш? Та йди до воріт, Мар'ян! Вавдес, Вавдес, попроси!
Щось не поняв, що тут було.
Є Вавдес. І доставляй стін! Вавдес, ти собі не зручно зупиняєш його!
Раз, два. Не раз, два, три. Раз, два, три, то 2 секунди ти програв. Голубя, шеренга!
Серегу стали!
Ап! Де так далеко?
Ще трошки.
Куди так далеко?
Накривайте аут! Артура, ти куди? Рідний, там нікого нема! Підходь!
Ні-ні-ні, вуще, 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 во.
Вавдес, середину! Середину! Добре, Артур, тільки в поле!
До мішки, до мішки, Макс.
Талік, ближче до гравця!
Перекидай, перекидай, во.
Хорош!
От тут от ваша робота, Сереж. От в центрі поля ваша робота зараз.
О!
Ілля, ти можеш до м'ячика рухнути, щоб він не виграв той м'яч, захисник?
Перша гра.
Відпочинь. Справа.
Юра, стій зараз! Стій!
Бій!
Дурний гол залетів, капець.
Іди, іди, Андрюха.
Візьмали м'яч, не пролітає!
Іди, Андрій, іди!
Забирай! Забирай!
Міша, віддай пас!
Мар'ян, не біля, будь ласка.
Андрій кидає далеко!
Ззаді гравець!
Ілюш, а зачепись за м'яч, Ілюх!
О, ззаді гравець, підказуйте!
Далі!
Замість того, щоб забивати, Сірий, ми отут запускаємо ерунду.
Голубяк до м'яча! До м'яча! Вот!
Зупиняти! Давай!
Лукич!
Грай!
Лука!
Товариш, він приземляється на лінію, то як м'ячик бить?
Ну читай, він не має куди вже дати. Читай той пас. Мар'ян, відкривайся.
Мішка до гравця.
Друга сторона.
Друга! Тимофій, не спіши! Давай, Лук'ян, вставай! І бий!
Да. Свої ворота привозимо, Андрію.
Здорово, Юра, здорово! Підбір! Вниз!
Добре.
Артура, швидкість!
Нападаючий, працюй.
Є, Аня, скоріш!
Нема! Нема назад!
Давай ще раз! Молодець!
Артур! Тимофій! Анют! Вперед, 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 довго!
Ще, Ілюха, ще.
Ще,
Ще він помилиться, Андрюха. Андрійку, нам м'яч потрібен.
Кидай його нижче, нижче, Тимофій, нижче!
Тимофій, всередину ближче.
Ілюша, забирай, забирай до воріт, до воріт забирай.
Артур, високо зараз!
Нижче, нижче, нижче зараз.
Знайди, знайди, знайди зараз, знайди нападаючого.
Мара!
Підходи, Міша.
Корпус!
Там, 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 ближче, аут. Ближче, Сергій. Тимофій, йди сюди.
Віталій!
Вперед! Сидор! Сильно вперед!
Юра, нижче зараз. М'яч на нашій половині.
Довга!
Ззаді!
Знов Сергій прикриття.
Ззаді!
Сам, сам швидкість!
Працюй! Працюй!
Швидкість!
Працюй!
Плече, плече, вижимай його, вижимай, вижимай, Андрюха, спокійно.
І стріляй!
Здорово, ще жорстче граємо.
Подати!
Хорош, ще, Андрюха.
Хорош, Юра, сильно,
Молодець.
Юра!
здорово, Юра!
Гук не дав пробити по воротах.
Мар'ян, головою граємо
Сидор! Сидор!
Андрюха, підбір м'яча, Ілюха.
Шеренга! Шеренга!
Сідай, Тимофій, сідай!
Артура, справа! Сідай, сідай, Тимофій, страхуй Артура. Да. Йо, Юрій! Юрій!
Забирай, забирай!
Та грай вперед, Міша!
Вище, Юра, вище!
Як він пролітає? Страхуй, Артур!
Ах, йо-моє.
Добре, пазак!
Йо-моє.
Тимофійчик, як він пролітає, Тимофій? Розбирай, Марк! Ззаді, Тимофій!
Та.
Байтак!
Скоро! Сидор!
Хорош!
Бий, Марік!
Мар'ян, пробивай!
Маря, то довго, Мар'ян!
Сідай назад! Сидь!
Сидор! Сидор, давай туди назад!
Сидор!
Мар'ян, возьми гравця плотніше!
Чук! Давай! Не чіпай його, рухайся!
Ах.
Можна!
Перший м'яч.
Приймай!
Хорош, Андрюшенька, але щуку постав.
Я!
Андрій, не отак, а от щуку постав просто.
Крок на м'яч!
І м'ячик
Бенджин, ти подавай!
Мар'ян, ну скоріше то роби, Мар'ян!
Мара! Ще уважніше, Андрюха, уважніше.
Все, Сидор, і набігає!
Андрій, ти без гравця граєш.
Куди ти це подаєш?
Іди, Андрій!
Вперед!
Андрюх, Андрюх, Андрюха, так не можна працювати, Андрій!
Вперед! Вперед! І дальня! Хорош, Андрій!
Андрій, так не можна працювати!
Здорово!
Ні тут м'ячем не поборовся, побіг не знаю куди.
Бенджин! Подавай, подай подачу!
Ну ви на ножках, будь ласка, спласіруйся.
Ти віддаєш м'яч їм!
Ну як я тебе прокидаю на одному кроці? Стій куди?
Артура, ближче до середини, щоб підстрахувати.
Хорош!
Біжи!
Кудла! Один, один зустрічає!
Друга! Друга!
Здорово, Артур. Тільки низом, Артур.
Хорош! Іди, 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 Серий!
М'яч! Ава! Все!
Іди, Андрюха! Хорош, іди!
Добре, круто! Супер!
Що ти зараз хотів зробити?
Мало що, супер! Мало що бракувало в дальній кут.
До м'яча!
Артем гравець ззаді, Андрій нижче пустись.
Яй-яй-яй!
Артурик!
Просто взагалі не йде нічого в ті ворота.
Сам привіз і сам виручив. Передачу не мог дати.
Левків!
Скоріше, скоріше! Артур, де гравець? Добре, Тимофій!
Біжать! Блядь, біжи, забирай м'яч!
Ще Сидор! Не кидайся! Вийшли, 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 Сидор, давай! Сидор!
Ззаді!
Один, Мішка.
Венжин!
Чукін грає, просто Чукін. Добре.
Біжи, біжи, ззаді гравець! Біжи! Хорош, Андрій, хорош, зараз все правильно, молодець!
Артур, Артур, живем, Артур!
Круто кинув, молодець.
Кидай, кидай, кидай наш м'яч!
Як я? Яка різниця, поміняв чи не поміняв, купив м'яч? Сів там, блядь, біля тебе м'яч, я твого ти розказуєш, блядь.
Сильно.
Там був черк, дуже легенький, але був черк.
Ой!
Граєш головою. Браво, браво, ще, Андрюш.
Хорош, Лев!
Граєш.
Рай!
Шева, на м'яч треба, Шева!
Пас! Та не туди!
Андрюха, ти!
Бий!
Андрійку! Андрійку, ти ж на м'ячі! Ти ж на м'ячі, для чого ти туди б'єш?
Нема?
Та зупини м'яч і рухай вперед!
Не зараз.
Бровка!
Хоча мені здалося, що був. Мені теж здається, що був.
Штрафний, штрафний, штрафний!
Сідай! Сідай!
Іди, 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 гук! Артем грай!
Паса!
Один, Андрій, один!
Пауза! Пауза, куди ти біжиш?
Куди ти спішиш? Так через Артема доведи!
Давай, Андрій, давай, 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 Віталік!
Нижче, нижче, Андрій!
І туди! А лівою ногою!
Бляха, а він ще, дивіться, він ще в темно-синій формі пацик. Бачите? Він в темно-синій. Я впевнений, що Чукін, блін, подумав, що то свій.
Та він не подумав, він мав лопати в руки. Що він подумав? Вся різниця, Матвійчику, уважніше трошки будь, лапай той м'ячик. Маркуша грає.
Забий!
Да, Сереженька, отакі ми м'ячі, там не можемо попасти, а тут собі привозимо.
Вот вже, вот!
Андрій, ти би був би там на 30 секунд раніше, ти би його зіграв. Розумієш? Не дивися футбол, зажимайте свою зону.
Андрій! Уважно нижче!
Головою грай!
М'яч, дивіться!
Молодець! Бавдис! Крути головою, де гравці! Ззаді ще!
Спина!
Удар! Є! Серий, молодець! Круто! І Макс молодець, блін. Що вберіг м'яч і віддав такий кльовий пас. <coughs>
Зразу, зразу, бігти, Андрійко, бігти, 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 Ілюша! Бігти, Андрій!
Давайте ще один!
Друга! Та, блядь, Левчик, блядь! Лев! Уважніше!
Зупиняй, не пропускай його, зупиняй, він буде під контролем.
Перший не дає зрухатися, Алло!
Прийом!
Та не бійся, блядь!
Один!
Все.
23 граємо, так?